Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. У нас в Україні, знаєте, стабільними і незмінними залишаються деякі речі, як би не хотіли ми їх змінювати, як би що не робили, як то кажеться, на краще, а воно не міняється і все. Перше, це те, що в нас всі, ну, типу, реформи, зміни робляться через одне дуже нехороше місце. А друге, це що при них всіх, з яким би бажанням для людей вони не робилися, страждають в першу чергу ті ж самі прості люди, такі як ми з вами. От і виключенням не стала теперішня реформа. Мова йде про доставку газу, зміну постачальника і те, про що я так довго попереджав і боявся, що воно станеться, але надія горіла, що такого не буде. Тому зараз отаким розголосом, розповсюдженням хочу добитись, зробити так разом з вами, щоб не постраждали прості люди, щоб не втратили свої кошти, щоб не повтрачали субсидії, бо саме до цього все і йде. Тож, прохання до вас максимально поділитися цим відео з іншими, зробити його якийсь репост, поставити йому якийсь лайк, написати коментар, щоб воно показувалось максимально широкому загалу, тому що це відноситься уже до половини, а в найближчому майбутньому буде відноситись майже до усіх українців. Тож, що там сталося і чому це так серйозно? Доставка газу. Одна з найулюбленіших тематик. З самого начала вона визивала кучу питань, кучу емоцій, кучу нерозуміння в людей, що воно саме так відбувається, а зараз ще з цим почали і мудрити. Ну, не зовсім мудрити, просто змінюється компанія, яка буде цим всім займатися. Були облгази, да, вже потихеньку все переходить до газмережі. Це та сама компанія, що Нафтогаз, її дочірня компанія. Цього місяця абонентам, які користувались Київгаз, Львівгаз і Житомиргаз, вже прийшло попередження про зміну рахунків, зміну реквізитів для оплати. І здавалося, що б тут такого, просто будемо платити на нові реквізити. Так? А з наступного місяця такі самі попередження прийдуть для людей, які користувались Дніпропетровськгаз, Вінницягаз і Сумигаз. А ще трішки пізніше прийдуть для тих, хто користувався Івано-Франківськгаз, Миколаївгаз і Хмельницькгаз. І так по черзі всій Україні. От, змінюються рахунки і прийшло попередження про те, що усі заборгованості заплатити на старі рахунки. Тобто людині потрібно дивитися, чи це заборгованість, чи це він зараз платить. Тобто зараз вже платити на нові заборгованості, на старі.
А питання, що буде з переплатами ті кошти, які люди заплатили наперед? Чому я так гостро ставлю це питання? Тому що якщо заборгованості сказали заплатити на старі рахунки, значить автоматично ці рахунки між собою не змішуються і кошти з одних на інші не перекидаються. А це означає, про це ніхто ще не сказав, так, не написано, но вже можна зробити висновок, що якщо у вас переплата, а є люди, які заплатили до кінця року, за квартал до кінця, тому якщо у вас переплата, то скоріш за все відсотків так 90, що вона також не перейде на нові рахунки. І вам потрібно буде писати заяву, щоб забрати ту переплату, заплатити сюди, да, щоб не було у вас боргу, і ждати, поки вам повернуть кошти. Так? За газ, тому що весною минулого року ще сталася схожа ситуація за газ, і до цього часу ніхто ще кошти деяким клієнтам не повернув. Так, деяким вдалося цього добитись, деяким ще ні. Я знаю, що я обіцяв вам зробити відео, як це зробити швидше, але їздив, як ви бачили, так, по моїх відео відрядження до наших найхоробріших, завіз їх кучу цінних речей. Вони висловлювали вам слова величезної вдячності, тому що там дійсно корисні, там і дрон був, і до нього куча обладнання, і забезпечення, і засоби гігієни. Тож працюємо далі. Реквізити для підтримки в описі для відео, під відео. Працюємо в тому напрямку, тому що це один з головних напрямків. Но, тим не менше, питання з газом також обіцяю вам розібратись і розповісти в найближчий час. Далі, чим ця ситуація ще небезпечна? Та тим, що люди можуть не побачити повідомлення і далі платити на старий рахунок, а це означає, що на новому автоматично буде створюватись заборгованість. Ну, здавалося б, там забереш, потім сюди принесеш. Ага. Діло в тому, що в цьому місяці починається оформлення, нараховування зимніх субсидій. А якщо є якісь заборгованості, то зимню субсидію можуть не дати. І буде так, що люди платять, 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 а в кінці їм вилізла заборгованість, ще й не дали субсидію, ще й треба кошти старої компанії писати заяви забирати, і нова вже привозить, присилає отакі досудові попередження, про які я вам розповідав. І чому так? Чому ці реформи створені для, ну не реформи, а оце перехід був від Нафтогазу до газмереж, типу тому, що там Нафтогаз крав гроші, ой, вибачаюсь, не Нафтогаз, а облгази крали гроші, там неякісно надавали послуги. І от для того, щоб людям стало легше, їх перевели до нової компанії. Скажу чесно, в тій компанії змінилися лише керівники.
Працівники, їхня робота, все залишилось то саме. Плата за доставку газу також просто іншим перейшла в руки. І от це якби робилося для людей, для того, щоб покращити якість обслуговування і щоб не було зловживань, не було цих крадіжок, розкрадання. Так? Хорошо, вирішили ви перевести це зараз для 4 мільйонів абонентів. Це 4 мільйона дворів, навіть не людей, а дворів, будинків. Тобто дуже велика кількість. А в майбутньому це має бути для усіх, тобто для 11 мільйонів абонентів. 11 мільйонів. І зробили так, що думати і голова має боліти не в одної якоїсь людини, так яка б це все організувала і красиво це все перевела, а в оцих усіх 11 мільйонів. Тому що вони собі зробили, грошики починають йти якби в іншому напрямку, вони їх собі чудово беруть, а люди повинні в цьому всьому якби розібратись, куди що заплатити. Ну, то зробіть якийсь комфортний перехід, щоб ці там ж більшість абонентів, дуже велика кількість, це пенсіонери. І вони саме отримують субсидії, і вони можуть її втратити через те, що просто не розберуться, куди що платити. Потім ще їм прийдуть досудові попередження, підніметься тиск, тому що люди починають переживати, так я ж вроді все платив. Потім ще вибивання грошей в іншої компанії, старої, так, якщо не на ті рахунки заплатили. Ну, коротше, якесь, як на мене, це дурдом веселка, іначе не назвеш. І ось, дивлячись на це все, так, на ці попередження, на це все, яке приходить до людей, які, ну, дійсно заплатили. Хочу сказати вам лише одне. Будьте уважні, обережні. Мільйон раз перепитуйте перед тим, як заплатити, тому що бачимо, усе змінюється і слідкувати за цим мають, ну, поклали саме на простих людей, тобто самі слідкуйте, так, уважні, будьте обережні. Старайтесь не платити наперед, але й затягувати не можна, тому що на носі субсидії, а якщо буде заборгованість, субсидію не дадуть. Я буду максимально слідкувати за інформацією, дивитися, в кого там які ці постачальники, зміни цих компаній відбуваються, вам розповідати, тому долучайтесь до каналу, також дивіться разом зі мною, щоб потім просто не втрапити в халепу, не случилося такого, що ви заплатите кошти одним і їх потрібно буде писати заяви, намагатись повернути. Так, ми з цим будемо боротись, будемо намагатись, будемо все, але це дуже багато лишніх дій, так, і нервів, і щоб не втратити ні субсидію, ні свої кошти. Тож, будьте уважні, обережні. Я буду намагатись максимально вам розповісти і до нової зустрічі на каналі Народна Думка.